Фенікс – не єдина істота, яка вижила у вогні. Фенікс всередині нас, як природа обходить вогонь і дарує надію на відродження. Ми всі знайомі з міфом про Фенікса-птаха, що згорає у вогні і відроджується з попелу. Ця історія символізує надію, трансформацію і незгасну силу життя. Але що, якщо я скажу, що ця метафора має під собою наукову основу? Що природа, у своїй неймовірній мудрості, придумала способи виживання в екстремальних умовах, які здаються неможливими для нас, людей. В останні роки вчені виявляють все більше доказів того, що життя може існувати і процвітати там, де ми його найменше очікуємо, у найгарячіших куточках планети. Від мікроскопічних архей, що витримують киплячу воду, до довгоносиків, що переживають лісові пожежі, природа демонструє вражаючу здатність адаптуватися і виживати навіть в умовах, які, здавалося б, повинні знищити все живе. Я завжди був зачарований ідеєю екстремальних середовищ існування. Ще в дитинстві, читаючи науково-фантастичні романи, я мріяв про світи, населені істотами, здатними виживати в найнесприятливіших умовах. Тоді я не розумів, що ці фантазії вже мають наукове обґрунтування. Природа, виявляється, набагато більш винахідлива, ніж будь-який автор фантастичної літератури. Мікроскопічні герої, археї та їх секрет виживання. Першими, хто привернув мою увагу, виявилися археї одноклітинні організми, які процвітають у гарячих джерелах, гідротермальних отворах та інших екстремальних середовищах. Ці мікроби здатні витримувати температури, які вбили б більшість інших форм життя. Як же вони це роблять? Вчені виявили, що археї мають унікальні молекулярні механізми, які стабілізують їх білки та захищають їх клітини від пошкоджень, спричинених високою температурою. Ці механізми включають утворення тисяч крихітних зв'язків між молекулами, які допомагають клітинам архей триматися разом навіть при кипінні. Уявіть, що кожна молекула у вашій клітині пов'язана з тисячами інших молекул. Це неймовірно міцна і стійка структура. Саме це дозволяє археям виживати в умовах, які здаються нестерпними. Я думаю, що вивчення цих механізмів може призвести до проривів у галузі матеріалознавства та біоінженерії. Якщо ми зможемо відтворити ці молекулярні структури, ми зможемо створити нові матеріали, стійкі до високих температур, радіації та інших екстремальних умов. Жуки-довгоносики, виживання у вогні. Не менш дивовижні і довгоносики, які виживають в лісових пожежах. Ці крихітні комахи, знайдені в фінбосі Південної Африки, здатні витримувати температури до п'ятдесяти трьох градусів Цельсія. Як вони це роблять?
Вчені припускають, що ці жуки можуть мати деякі молекулярні адаптації, які допомагають їм виживати. Крім того, вони можуть зариватися в ґрунт, рятуючись від вогню. Деякі види відкладають яйця всередині рослин з жорсткою деревною оболонкою, які служать природним захистом від вогню. Я пам'ятаю, як одного разу бачив лісову пожежу в горах. Було страшно бачити, як вогонь пожирає все на своєму шляху. Але я також був вражений тим, як швидко природа відновлюється після пожежі. Незабаром після того, як вогонь вщух, на згарищі почали з'являтися нові рослини і тварини. Цей досвід навчив мене, що навіть найбільш руйнівні події можуть призвести до нових можливостей для зростання та відновлення. Паралелі з міфом про Фенікса. Всі ці приклади демонструють, що міф про Фенікса – це не просто красива казка. Це метафора, яка відображає реальні процеси, що відбуваються в природі. Життя здатне адаптуватися до самих екстремальних умов і відроджуватися навіть після самих руйнівних подій. Я думаю, що ця ідея має глибокий сенс для нас, людей. Ми часто стикаємося з труднощами і втратами в своєму житті. Але ми можемо черпати натхнення з природи і пам'ятати, що навіть після найважчих випробувань ми здатні відродитися і почати все спочатку. Що ми можемо дізнатися з природи? Вивчення екстремофілів – це не тільки захоплююча наукова пригода, а й можливість дізнатися багато нового про себе і про світ навколо нас. Стійкість. Природа вчить нас, що стійкість – це не відсутність труднощів, а здатність адаптуватися і виживати навіть у найскладніших умовах. Адаптація. Природа демонструє, що адаптація є ключем до виживання. Ми повинні бути готові змінюватися і пристосовуватися до нових обставин. Відновлення. Природа вчить нас, що відновлення – це можливо навіть після найбільш руйнівних подій. Ми повинні вірити в свою здатність відновитися і почати все спочатку. Взаємозв'язок. Природа показує, що всі живі істоти взаємопов'язані. Ми повинні поважати природу і піклуватися про неї. Особисті роздуми. Я вважаю, що вивчення екстремофілів – це не лише науковий інтерес, а й джерело натхнення. Ці дивовижні істоти демонструють, що життя може існувати і процвітати там, де ми його найменше очікуємо. Вони вчать нас, що стійкість, адаптація і відновлення – це можливі навіть в найскладніших умовах.
Я думаю, що ми можемо багато чому навчитися від природи. Ми можемо навчитися бути більш стійкими, адаптивними та здатними до відновлення. Ми можемо навчитися поважати природу і піклуватися про неї. На закінчення, я хотів би сказати, що міф про Фенікса – це не просто прекрасна казка. Це метафора, яка відображає реальні процеси, що відбуваються в природі. Життя здатне адаптуватися до самих екстремальних умов і відроджуватися навіть після самих руйнівних подій. І це дає нам надію на майбутнє.